Збираємо лисички. Ось на такому буреломі. Один біленький знайшла, шляпка. Молодий. Ось які вони пухленькі. Які вони пухкенькі, гарненькі. Красунчики. Над нами так скриплять. Вітер трошки піднявся. Ялинки. Ой, ще тут одна така сховалася під деревами.
Ой, і маленькі є.
Угу. Два. Це ми тако у горах спускаємось.
А, це так один.
Це вожак, навірно.
Файно.
І це їхня, як така, дивись.
Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Дивись. Це сім'я така.
Шість коней. Так, шість коней.
Угу. Яку красу знайшли. Давай, зривай. Лиш не забувай закрити. Скоріше давай трошечки, не так довго. Тягни під низ, під низ. Під самий низ. Отак розкручуй. О, ну, покажи, <laughs> яку бочечку. Так, закрий грибничку, закрий листочок. Покажи, яка ти красива. Умничка.
Бочечки які. Красунчики. Так, давай другий. Угу. Клади туди. Там ще один іде сюди. А, чекай, чекай. Ось там іди сюди. Угу. Давай.
Дуже великий, мам.
Да, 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 той, давай. Бігом. Обходь з того боку. Ой, ще. Ще один? Ну да, да, давай. Який красунчик. Це не надо той, оцей хороший грибочок. Давай. Ага. Давай. Покажи мені. Який красунчик. Молодець.
Що, де ти треба?
Ага. Маленький грибничка. Ох ти, глибоко. А, тут ціла сімейка. Краса. Ще ножик забула дома. Маленький. Хтось один, бачите, зрізав, подивіться, ніжка гниє. А один залишив. Якщо це вчора навіть зрізали, то ви уявіть, як воно бігом виросло за один день. Що, корзинка потрошки наповнюється. В таких корчиках зайшла трошки пошукати. Дивіться, що я знайшла. Які бочечки. Один. Один. Так. Маленький. Два. Два. Три. Ого. З'їла білочка. Три. Ще одну таку бочечку. Не знаю. Так, це не хороше. Три. Чотири.
Краса. Сьогоднішній результат. Була повна корзина. Ще, звісно, почистили ми. Але файні грибочки. Вон. Великих мало, більш такі молоденькі, всі малесенькі, молоді. Ну, десь скільки тут кілограм, мабуть, чотири-п'ять. А підберезничків ось таких купа. Малесеньких. Ось таких от. Манюсіньких, вони такі, як гвоздички стоять, групками. В основному все чистеньке.
Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі. В дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.